Перше, вживати багато води до трьох літрів. Друге, не вживати спиртних напоїв. Третє, використовувати засоби захисту, панами, кепки. Старатися обладнувати свої позиції, місця чергування, ропи, ВОПи, точки спостереження сонцезахисними, ну, хоча б будь-якими імпровізованими сітками. Зараз з цим проблем немає. Дякувати волонтерам, постачають, допомагають всякими маскувальними сітками, які дають тіньок. А ну, якщо стався тепловий удар, перше, потрібно його в тіньок забрати, роз, розщебнути пояс, розщебну, зняти, якщо це передова, зняти бронежилет, щоб людина могла вільно дихати, дати багато пити, ну і спокій. Це те, що можна зробити на самому первинному етапі, будь-яка людина.